Лежачи допомогу надає, лежачи, бляха! Бам-бам-бам, стріляю! Домедична допомога – це є основою виживання в сучасній війні. Тому, якщо говорити про турнікет, це перше те, з чим стикається будь-який боєць на фронті. Тому особливу увагу ми приділяємо саме накладанню турнікетів. Багато людей, які приходять в військо, вони не готові до сприйняття такої інформації, ніколи з цим не стикалися, тому дуже часто бувають такі випадки, коли людина не зовсім швидко засвоює матеріал, але моя задача їх навчити, і під кінець курсу вони всі опановують цю вправу. Кожен свідомий громадянин повинен розуміти, що захист нашої батьківщини – це є нашою первостатейною задачею. Тому я б радив би з самого початку включатись в процес навчання. Треба мобілізуватися, треба зібрати всі свої думки докупи і почати включатись в процес для того, щоб бути більш підготовленим.